Обмеження є, а меж немає. В такій ситуації опинився колишній центр дитячо-юнацького туризму, відомий як будинок колгоспника. 23 грудня на позачерговій сесії після жвавої дискусії депутати дали дозвіл фонду комунального майна, в підпорядкуванні якого знаходиться приміщення, на розробку проєкту благоустрою для подальшої реєстрації в державному земельному кадастрі. Чернігівський міський голова, аби спростувати штучні домисли і маніпуляції, ще на початку пленарного засідання запевнив, що жодних будівництв чи передачі землі у приватну власність не буде.
Я вам відповідально кажу, що поки я є на цій посаді, там, де є так званий будинок колгоспника, ніяких будівництв, нічого абсолютно, що би зашкодило реалізувати в обласній раді діяльність РП «Ялівщина», при мені цього не відбудеться.
Як пояснив начальник управління земельних ресурсів Чернігівської міської ради Василь Дмитренко, це технічне питання, адже кожен об'єкт нерухомого майна будь-якої власності зобов'язаний оформити земельну ділянку і внести її до державного земельного кадастру для проведення оподаткування. Нагадаємо, в листопаді 2021 року Чернігівська міська рада надала дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо відведення такої земельної ділянки, але фонд комунального майна це рішення виконати не зміг.
Тому що в державному земельному кадастрі з'явилося обмеження в користуванні на локацію, яка знаходиться в РЛП Ялівщина, як землі природозаповідного фонду. Це обмеження в користуванні без визначеної межі, я наголошую, межа не визначена.
Дана земельна ділянка належить територіальній громаді міста і перебуває на балансі фонду комунального майна. Жодного дозволу на забудову або ж її продаж депутати не надавали, але рішенням сесії дозволили впорядкувати згідно діючого законодавства. Під час 26-ї сесії міської ради депутати розглянули інші земельні питання.